Ситуація вообще безвиходна, типа три кольца до більше 100 кілометрів, прорватися до вас, говорить, я тобі скажу, як воно є, типа, неможливо, щоб до вас прорватися, треба положити кучу народу, це треба контрнаступлення зробити, щоб пробитися до вас. Щоб спасти вас там якісь пару тисяч, говорить, треба положити ще в два рази більше. Збираємо БК, все, яке є, і готуємося до кругової оборони, там вже як буде. Це вже була остання наша ніч, уже всі наші прикордонники зійшлися до нас, стягнули все БК, ми готувалися, і я в той момент написав дружині, що не знаю, чи переживу я цю ніч. Я просто не думав, що зранку буде штурм, і це у нас буде останній штурм. Начальник нас усіх зібрав, говорить: хлопці, або хто хоче, сьогодні остання ніч, пробуйте пішком виходить, хто хоче, лишається в полон, я нікому нічого приказувати не буду.